Всім величезний привіт! Запрошую в чарівний світ магазину Єви. Подивимось, які акції на двадцять друге та двадцять третє квітня. Персіл зі знижкою п'ятдесят відсотків, всі гелеві капсули для прання. Давайте подивимось, що тут у нас є. Персіл, велика упаковка. Тут тридцять п'ять капсул, чотириста чотирнадцять гривень. Одна капсула виходить одинадцять гривень вісімдесят копійок. Так, наступна упаковка двадцять шість штук. Колор. Також колор триста шістдесят дев'ять гривень, чотирнадцять двадцять. Ну да, чим більше упаковка, тим дешевше. Цю вигідно дуже взяти. Так, персіл двадцять шість штук, універсальні. триста двадцять сім гривень, одна капсула дванадцять гривень шістдесят копійок. Персіл Експерт чотири в одному, одинадцять капсул сто вісімдесят дев'ять гривень. І ціна за одну чотирнадцять п'ятдесят чотири. До речі, гель Персіл також з хорошою знижкою двісті двадцять дев'ять гривень за літр. Капсули для прання Лоск двадцять дві штуки, ароматерапія двісті шістдесят дев'ять гривень, одна капсула дванадцять гривень двадцять копійок. Капсули Лоск тринадцять і п'ятнадцять штук в упаковці по сто шістдесят дев'ять гривень. Одна упаковка, ті, що йдуть ефірні масла, це яка? Ароматерапія, мабуть, оці тринадцять штук по тринадцять гривень, а ось ці п'ятнадцять штук по одинадцять тридцять. Також хочу вам показати новинку, яка з'явилась від торгової марки Kyonon, капсула для прання кольорової білизни в упаковці шістнадцять штук. Та капсули Kyonon Color також шістнадцять штук, сто вісімдесят дев'ять гривень. Одна капсула одинадцять гривень вісімдесят копійок. Наступна акція в Єві — це у нас іде Сілан. Всі кондиціонери для білизни зі знижкою сорок відсотків. Сілан. Так, давайте подивимось. По сто гривень Сілан на сімсот сімдесят грив-, сімсот сімдесят грам. Так, Сілан Elegance і Blossom сто тридцять дев'ять гривень, літр сто. Великий Сілан кондиціонер сто тридцять дев'ять гривень, літр чотириста. Наступна акція жіноча гігієна Тена двадцять другого та двадцять третього, мінус сорок відсотків від звичайної ціни. Тена Леді п'ятдесят п'ять дев'яносто.
Триває акція на жіночу гігієну Лібрес, знижки до сорока відсотків. Триває акція на торгову марку Літо, паперові рушники, упаковка з двох штук, двошарові сорок гривень, і другу можна придбати за двадцять гривень, за півціни. Також в акції туалетний папір, це йде тришаровий, сорок чотири гривні, і другий, другу упаковку, таку самісіньку, можна придбати за двадцять дві гривні. Це дуже хороша акція, так що зверніть увагу на туалетний папір, на паперові рушники від торгової марки Літо. Серветки для інтимної гігієни Лінгері в упаковці п'ятнадцять штук, один дорівнює два. Купуєте одну за двадцять три гривні і другу берете у подарунок. Акція на колготи Vivien Petit, всі жіночі колготи двадцять один зі знижкою п'ятдесят відсотків. Акція на пензлики торгової марки Кос один дорівнює два. Купуєте один і другий буде йти в подарунок. Хочу сказати, що жовті цінники по акції йдуть, ну і ще додаткова акція один дорівнює два. Можна придбати, купити більший і в подарунок взяти менший. В чеку буде йти в подарунок те, що зі знижкою, те, що дешевше. Це буде вам йти у подарунок. Наступна дуже хороша акція за половину ціни двадцять другого та двадцять третього. Все рідке крем-мило п'ятсот грамів. Ось таке ароматне, ароматичне парфумоване мило зараз можна придбати за шістдесят дев'ять п'ятдесят, а тут п'ятсот грамів. Їх є два види. І ось такі також зі знижкою п'ятдесят відсотків сорок дев'ять тридцять, також п'ятсот грамів. Також зі знижкою п'ятдесят відсотків About антибактеріальний тридцять дві гривні триста грамів. Зі знижкою п'ятдесят відсотків About для всієї родини п'ятсот грамів.
Хороша акція на парфумерію, п'ятдесят відсотків також від цінника. Антоніо Бандерас Blue Seduction двісті грамів тисячу гривень, вісімдесят грамів шістсот тридцять дев'ять гривень. Також від Антоніо Бандерас а, Золотий секрет для неї шістсот тридцять чотири гривні зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тут вага йде вісімдесят грамів. Це також акція двадцять другого та двадцять третього квітня. А такого гарненького я не бачив. Butterfly, бабочка. п'ятдесят грамів, двісті тридцять дев'ять гривень. Так, це у нас іде парфумна, парфумована вода жіноча, п'ятдесят грамів. Також є тестер, можна нанести і понюхати, як він. Я думаю, що це літній такий аромат. Д-, да, дійсно такий літній, літній свіжий, свіжий аромат. Дуже хороша водичка. Чоловічий Антоніо Бандерас також зі знижкою п'ятдесят відсотків. Номінал іде двісті, сто та п'ятдесят грамів. Саме найвигідніше взяти сто грамів. Ой, двісті грамів, вибачай, за тисячу гривень зараз. Також Кінг чоловічий від Антоніо Бандерас зі знижкою п'ятдесят відсотків. Можна я його понюхаю. сімсот гривень, сто грамів і п'ятдесят грамів п'ятсот дев'ять. Ой, мені здається, це для а, більш такого старшого. Ну, принаймні для мене вона затяжка. Це для старшого, мабуть, чоловіка. Триває ще акція на дезодорант Dove. От купуєте дезодорант Dove і в подарунок іде тверде мило Dove вагою дев'яносто грамів. Акція на косметику ел сі еф в Єві двадцять другого та двадцять третього один плюс один дорівнює три. Хочу сказати, що акційні цінники йдуть жовті, і ще ж додаткова акція. Купуєте два і третій косметичний засіб, той що дешевше вам буде йти у подарунок.
Іграшкову машинку.
Покупок в Єва. Обирай товари в мобільному додатку Єва. В обраному магазині.
Також акція на косметику Patricia Ledo двадцять другого та двадцять третього. Купуй будь-яку одиницю декоративної косметики Patricia Ledo та отримай другу у подарунок. Тут також жовті цінники, акційні, можливість придбати одну і другу одиницю, та що дешевше вам буде йти у подарунок. І ще додаткова знижка, як робите, а, додаткова акція, як робите покупку на триста сорок дев'ять гривень одним чеком, то отримаєте дорожній набір пензликів у подарунок. Буржуа також зі знижкою, а, і кешбек вісімдесят відсотків. Ага, знижка не на усю косметику, не на усі одиниці косметичні, але більшість є зі знижкою з жовтими цінниками і кешбек вісімдесят відсотків двадцять другого та двадцять третього на Буржуа. Max Factor також бачу деякі позиції зі знижками в акції. Наступна акція в магазині Єва двадцять другого та двадцять третього. Купуєте два будь-які засоби для очищення обличчя або для зняття макіяжу і отримуєте третю одиницю у подарунок. Це також хороша акція. Я бачу дуже багато позицій з жовтими цінниками, а це ще додаткова економія, тобто купуєте два і третій засіб вам вийде у подарунок найдешевший. Міцелярні води від Garnier.
Продукт України та підтримує економіку країни.
Усі очисники Garnier. Очищуючі засоби для обличчя Lirene також приймають участь в акції. Наступна акція. Усі засоби для моделювання волосся. Отримай третю у подарунок. один плюс один дорівнює три. двадцять другого та двадцять третього квітня. А це йдуть лаки для волосся, пінки для укладки волосся, рідкий лак для волосся, глина і пудра. Давайте подивимося, які сьогодні ціни на фарби для волосся. Syoss Color Glow двісті сорок чотири гривні, L'Oreal Preference двісті дев'яносто дев'ять гривень, Syoss Oleo Intense двісті сімнадцять гривень, L'Oreal Excellence сто сімдесят п'ять гривень, Syoss сто дев'ятнадцять гривень, Велатон вісімдесят вісім гривень, Garnier Color Naturals дев'яносто дві гривні. Палет в акції, хороша ціна на палет шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Фарба Капеллі п'ятдесят п'ять дев'яносто і фарба Рябина п'ятдесят п'ять гривень. Триває акція на усю торгову марку Gliss, знижки до двадцяти п'яти відсотків. Шампуні сто двадцять чотири гривні чотириста грамів. А, можна ж вибрати тут для багато є, для будь-якого волосся можна обрати. Також додаткові засоби для укріплення, для живлення та зміцнення волосся. Це також все зараз в акції двадцять п'ять відсотків. Шампунь від Garnier Fructis сто сорок дев'ять гривень триста п'ятдесят грамів і по двісті дев'ять гривень маски Fructis для волосся вагою триста дев'яносто грамів. Від Garnier Botanic Терапія сто одинадцять гривень чотириста грамів. Також можна обрати для будь-якого волосся. Касторова олія та мигдаль для слабкого волосся. І ось це я придбав нещодавно, користуюся. Хочу сказати, що ефект дуже хороший, я задоволений. А, він дійсно, я, у мене ніколи волосся не скрипіло. Я от скільки шампунів мав, от оцей Botanic Терапія Garnier у мене аж скрипить волосся. Ну і також я взяв оцей бальзам-ополіскувач, також користуюся в комплекті. В комплексі. Так, ну що ж, хочу вам подякувати за коментарі, за ваші вподобайки. Я буду закінчувати відео. Я показав усі акції, які в магазині наразі. Ну, добре.